Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні вже 8 грудня 2023 року і ми розпочинаємо мій другий тиждень вишивально-ритуального, як я його назвала, тому що косметика тут Rituals, адвент-календар. Я сподіваюся, що цей формат вам сподобався. Перше відео вже на каналі. Хто не дивився, то першу частину можна подивитися за посиланням в правому верхньому куточку. Ну а зараз вже час буде відкривати восьму комірку. Але спочатку я хочу дещо розказати, що ж для мене взагалі адвент. Взагалі адвент – це таке дійство в очікуванні Різдва. У західному світі він розпочинається з 1 грудня і триває до 24-25 грудня. І для мене ось цей адвент фактично не має нічого спільного з релігією. Для мене фактично це світське дійство. Звісно, Різдво – це релігійне свято, але ось ці розваги я жодним чином не можу пов'язати з релігією. Як для мене. Ось так я вам обмалювала своє відношення до цього питання. Ну і давайте тепер перейдемо до відкривання комірок. Комірка восьма досить велика. І що тут? Так, Ritual of Karma даної серії ще. І це в нас скраб для тіла. Clay and White Tea. Це глина тут та білий чай, до речі. Зробила я манікюр. Мені здається, що цей манікюр по кольору просто ідеальний для відкривання цього адвенту. Він і мерехтить. 70 мл. Дуже цікаво, що це за скраб для тіла. Обов'язково його спробую, можливо, навіть сьогодні. До речі, я вже вам говорила наприкінці попереднього відео, що усі засоби, окрім одного, того охолоджуючого ментолового гелю для душу, я вже випробувала. І мені дуже подобається. Якщо будуть тут траплятися засоби з ароматами, схожими з тих самих серій, то мені буде вже що вам розказати. Ну а поки що Ritual of Karma.
І тут написано Christmas Magic. Магія Різдва.
Do good for your skin with a mild 94% natural origin body scrub from the Ritual of Karma, with ultra-fine bamboo particles and kaolin clay for super soft, clean skin.
Тут зазначено, що тут 94% натуральних компонентів у цьому засобі. І тут також є часточки бамбуку та глина для суперм'якої та чистої шкіри. Все, я вже мрію, як я сьогодні буду ввечері приймати душ з цим засобом. Мене порадував восьмий пункт адвенту. А ми зустрінемося з вами завтра. І цього разу я вирішила розпочати з косметичної частини адвенту, а тепер буде вже фрагмент з вишивкою. Тому не перемикайтеся.
Ну що ж, восьмий день вишивального адвенту в очікуванні Різдва. І ось така чудова чашечка з чимось теплим. Тут, мабуть, або какао з маршмеллоу, або кава, кардамончик, лимончик. Дуже цікаво вони вишивалися, мені сподобалося. У куточку верхньому лівому такий елемент, немов би квілт, немов би ковдрочка. І вишивався цей елемент за допомогою Satin Stitch, сатинового стібка. Мені дуже подобається цей стібок ще з того часу, як я цього року спробувала Вікторію Семплер вишивати, і з того часу сатинові стібочки мені дуже подобаються. Настилування ще їхня назва, ніяк не могла згадати. Звісно, це четвертий дизайн у другому рядочку, мені потрібно було розп'ялити. Я все ж таки вирішила вишивати на залізних великих пяльцях нурги, якимось чином з бісером вирішую питання, щоб не дуже передавлювати. Хоча одна дівчинка у телеграм-каналі Tella Artis, де проходить цей сал, сказала, що вона вишивала на п'яльцях нурги цих залізних велику бісерну роботу і з бісером нічого не траплялося. Я сподівалася, що і у мене так буде, але повернуся до того, що я от переп'ялювати розпочала цей дизайн і повністю зняла п'яльця, і подивіться, яка краса, як прекрасно виглядає усе разом. Мабуть, все. До завтра.
9 грудня, і ми відкриваємо дев'яту комірку. Вона маленька.
І дуже цікаво, що тут. Знову якась інша серія, чи вже така, як ми використовували. Так, це Rituals, Ritual of Namaste. Якщо чесно, я не знаю, як це перекладається. Це антивіковий денний крем, відновлюючий комплекс. Невеличка зовсім упаковка, всього 10 мл, але спробую. Якщо чесно, я розкрию таємницю, <laughs> скажімо так, я денними кремами дуже рідко користуюся. Я можу використовувати якийсь крем з SPF-фільтром, звісно, BB крем, CC крем, тобто які мають тональний ефект, а просто не використовую. Я знаю, що це неправильно, але я <laughs> зранку не встигаю це робити. Але обов'язково спробую цей крем, тому що він в мене вже є і мені дуже цікаво. Переходимо до вишивального епізоду. Не перемикайтеся.
Дев'ятий день вишивального адвента, і це ось такий дуже теплий сюжет. Це рукавички. Вони м'ягенькі, різнокольорові і дійсно підіймають настрій. Ось що в мене вийшло. І, до речі, тут я зробила помилку, оця гілочка у нижньому лівому куточку в мене дещо розташована не так, як на оригінальній схемі. Але думаю, що тут переробляти не варто, це примітив за своїм стилем, і якщо дещо відхилення є від схеми, нічого страшного. Нехай це буде моя така творча родзинка. Зустрінемося вже завтра.
10 грудня, і ми будемо відкривати 10-ту комірку. Так. Ось цю серію я вже відкривала. Того разу то був гель-піна для душу з цієї серії Ritual of Gin з ароматом сандалового дерева та лаванди. Ну, лаванда – це взагалі моя любов. А цього разу це мило, я так розумію. Тут лотос та жожоба. Давайте відкриємо. Я так думаю, що це мило. Ну, звісно, це мило. Дуже приємний аромат. Дуже приємний аромат. Звісно, його буду використовувати, покладу у мильницю і будемо мити руки.
Тут всього 25 грам, але мило завжди потрібно. Тим більш з таким чудовим ароматом. Переходимо до вишивки.
10-й день вишивального адвенту. І цього разу автор порадував нас солодощами. Цукерки і печиво. Я так розумію, це імбирне печиво. Ну, а також яскраві цукерки. Мені дуже сподобався цей квадратик, цей етап, тому що він яскравий і, <laughs> ви знаєте, особисто для мене солодощі підіймають настрій. Не можу сказати, що я гіпер солодкоїжка, але все ж таки солодощі мені підіймають настрій. До завтра!
11 грудня. Будемо відкривати 11-ту комірку. Якщо чесно, я її ледь знайшла. Так, це вже не вперше, а втретє. Тут знову свічка, і тут Savage Garden. Я так розумію, що це якийсь садовий аромат. І давайте не будемо зраджувати традиції. Як я і робила з попередніми двома свічками, я запалю її. Зараз нехай хвилиночку вона погорить, щоб відчути аромат. А аромат дуже приємний, навіть самої свічки. Знаєте, нехай свічок і багато в цьому адвенті, але в різдвяно-новорічний час завжди свічки потрібні. І, не дай Боже, буде повторюватися минулорічна ситуація з відсутністю світла, то свічки також <laughs> не завадять. Звісно, мабуть, вже кожен має багато акумуляторних ламп. Нехай ці свічки нам знадобляться лише для створення святкової атмосфери, для затишку та романтики. Ну і коли вишиваєш, то можна поряд з собою поставити ароматичну свічку і отримувати ще більше задоволення від хобі. Давайте тепер до включення вишивального, тобто включення про наше улюблене хобі.
11-й дизайн адвенту, і це знову ялинка. Ялинки в нас вже були у першому дизайні, але тоді то були ялинки у лісі, на снігу, під зоряним небом, під різдвяними зірками. А цього разу ялинка вже у оселі,
Під нею подарунки, оселя прикрашена гірляндами, тобто це трошки інше життя ялинки. До речі, ця ялинка в мене вища, ніж дизайнером було розроблено. Я зробила на один <laughs> ярус, скажімо так, більше, але головне, що вона вмістилася і взагалі дуже мені подобається, якою об'ємною вона вийшла. Деякі дівчата в адвенті в нашому телеграм-каналі ділилися своїми роботами і ялинку прикрашали намистинами або бісером, червоним, золотавим, немов би ялинка наряджена. Але я все ж таки вирішила, нехай буде як заплановано. Та й взагалі багато дівчат дещо видозмінюють ці дизайни, наповнюють їх індивідуальністю. Це дуже чудово. Мабуть, все щодо цього дизайну. Зустрінемося завтра, коли буде 12-й день. 12 грудня. І давайте відкривати 12-ту комірку. Тут якийсь, так би мовити, мерч. Winter Gloves. Зимові рукавички. Це рукавичка для скрабування шкіри. Для того, щоб шкіра була м'яка та гладенька, як шовк. Тобто у ванній кімнаті ви вдягаєте в душі або в ванні цю рукавичку і робите собі масаж. Ну, досить приємно. Мій розмір абсолютно. Також обов'язково спробую. Вже в нас був на цьому тижні скраб у вигляді засобу, а зараз така рукавичка. Її, я думаю, можна і саму по собі використовувати, просто з милом. До речі, мило нам також траплялося в цьому адвенті. А можна і з якимось гелем для душу. Або навіть скрабом. Цікаво. Мені здається, досить символічно. Ну, звісно, коли вишивати, доведеться рукавичку зняти, тому що ми переходимо до вишивального включення щодо вишивального адвенту від Tella Artis. Не перемикайтеся.
12-й день адвенту вишивального в очікуванні Різдва. І цього разу ось така чудова бурулька. Це, я думаю, іграшка, але, можливо, це і природна льодова субстанція. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Вона дуже об'ємна і немов дійсно льодова, скляна. А в куточках внизу, як праворуч, так і ліворуч, у нас є цікавий стібочок. Це віяловий стібок. Мені все більше і більше подобається вишивати стібками. Цього року і у Вікторії Семплер я вишивала стібками, і тепер ось цей неймовірний адвент від Tella Artis. Думаю, що у план на наступний рік обов'язково потрібно вносити стібочки окремим пунктом. А тепер до завтра. Не перемикайтеся.
13 грудня, 13 комірка. Так, і знову у нас щось таке схоже на якусь олійку. А може і гель для душу, а може і шампунь. Зараз дізнаємося. Так, це Shower Gel. Гель для душу Ritual of Mehr. Такого ритуалу у нас ще не було. Мехр. Я, якщо чесно, не знаю, як це перекладається. Гель для душу та ванни. І написано, що він не заряджає енергією. Обов'язково, коли ввечері буду приймати душ, його використаю. Бачите, він такого кольору і пляшечка прозора, що складно показувати. Але ми бачимо, що тут є. У складі тут апельсин і якесь дерево. Тобто він цитрусовий. До речі, цитрус ввечері може вас не заспокоїти, як лаванда, наприклад, а навпаки, зробити більш активним. Тому, якщо на вас це таким чином діє, то будьте обережні. Можливо, зранку потрібно душ приймати з таким гелем, або, не перед самим сном. Але я ризикну і перед сном прийму душ. Тому що ввечері я ж вишивальниця, я ж вишиваю. Тому якщо трошки пізніше я засну, то більше повишиваю. А вишиваючи адвент від Tella Artis, <laughs> це потрібно. Давайте переходимо до вишивки.
13-й дизайн, і це омела з кришталевими прикрасами. Але тут особливість в тому, що омела вишивається стібком Барджело. Я ще, коли вишивала влітку Вікторію Семплер, закохалася в цей стібок. І зараз Я отримала також неймовірне задоволення як від процесу, так і погляньте, який результат. Дуже гарний стібок. Хотілося б, щоб у цьому адвенті ще раз він трапився. Але подивимося. Ну а поки що я буду милуватися ось цією красою.
Останнє включення цього тижня адвенту. Сьогодні 14 число, 14 грудня, вже сьомий день другої частини. І відкриваємо 14-ту комірку. Щось таке цікаве. Ritual of Namaste. У нас вже такий ритуал був. Там був денний крем для обличчя. Це серветки для очищення. Для очищення шкіри тут класна штука. Інколи ввечері, ну, якось немає сил якимось додатковим засобом вмиватися. І такі серветки, а вони тут, до речі, з лотосом. Ці серветки будуть дуже у нагоді. Тут їх 10 штук. Так, і написано, що вони знімають навіть водостійкий макіяж. Ось тут відкриваються, але я поки що не буду відкривати. Відкрию вже у ванній кімнаті, коли, можливо, навіть сьогодні ввечері буду знімати макіяж. Обов'язково спробую. Класна штука. Знаєте, я задоволена вмістом цього адвенту. В нас ще буде один повноцінний тиждень до 21 грудня, і потім до 24-го такі ще невеличкі. Сподіваюся, що вам такий формат подобається. Не перемикайтеся.
Ну що ж, отже, і сьомий вишивальний дизайн на цьому тижні, а взагалі-то вже 14-й. І тут, мені здається, зайві слова – це коляда. Ось такий в мене віршик вийшов. Тут різдвяна зірка, а також я давно вже неодноразово говорила, що мені дуже подобаються будь-які ягідки у вишивці, горобина, калина, інші ягідки, і тут вони також є. Ось такий чудовий дизайн. Цього тижню це вже все, потрібно монтувати відео і його випускати. І паралельно, звісно, розпочинати знімати вже третій тиждень цього адвенту
в очікуванні Різдва. Ну а поки що я дякую вам, що провели цей час зі мною. Очікую вас у коментарях. Мені дуже важливий зворотній зв'язок і дуже приємне спілкування з вами. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!